Наразі в Україні відбуваються консультації Мінагрополітики, Мінвідновлення з ООН і світовими організаціями в частині того, як наразі може функціонувати зерновий коридор з врахуванням цих двадцяти мільярдів на страхування і з врахуванням можливих військових ризиків, в тому числі і з залученням тих джерел, які є в Збройних силах України, знову ж таки, наводні, підводні дрони і все інше, те, що може відсунути, скажімо так, потенційну лінію вогню з боку Російської Федерації подалі від роботи коридору. І незважаючи на це, якби запасних варіантів розглядається, знову ж таки, збільшення перевантаження через Дунай. За даними Мінінфраструктури, це може бути близько п'ятнадцяти мільйонів тонн на рік пропускна здатність. Цього недостатньо, тому що близько п'ятнадцяти мільйонів Дунай, близько півтора мільйона тонн на місяць, мабуть, Укрзалізниці, якщо брати саме шляхи виходу до західних кордонів, а не до портів там Одеси, Миколаєва і інших районів. Тому, в принципі, ми, ми з вами маємо десь без врахування автомобільного транспорту в районі тридцяти двох — тридцяти трьох мільйонів тонн можуть вивезти тільки Дунай і Укрзалізниця без роботи зернового коридору. Що з прогнозованими, з прогнозованим врожаєм на двадцять третій рік, в принципі, не корелюється, тому що прогнозують близько сорока шести мільйонів тонн. Тобто в будь-якому випадку Україні потрібно буде або суттєво нарощувати залізничну перевалку, або все-таки працювати над якимось форматом зернового коридору. І, скоріше, останній варіант, який буде реалізований.